Всім доброго деньочка. Я думаю, ви пам'ятаєте, що це за локація. І сьогодні я приїхав на цю локацію. Звісно, сьогодні не кругла дата, треба було приїжджати, коли було 80 днів. Але все ж таки я вирішив приїхати на цю саму локацію і пірнути в цю саму холодну, джерельну. Це прям от, ну, саме найхолодніше, що зараз на даний момент можна знайти водичка. Вона приблизно як з крану джерельна тече, там, коли в басейн набираєш тільки. Ось, так що це дуже зимно. А ще дещо цікаве я з собою взяв, зараз вам покажу. Також нагадаю, що сьогодні у нас 82-й деньочок та 16 серпня. 16 серпня. Це завжди мушу говорити, щоб всі знали, що це новий день і що я не махлюю там якимось чином або ще щось. Тому завжди озвучую день і який день. <laughs> Тобто, який сьогодні день і який день по купанню. Ось така от історія. Дивіться, що я з собою захопив. <laughs> Ви просто подивіться на ось це. <laughs> Що я з собою маю? Температура повітря 20 градусів, ну трошечки, можливо, більше. Тут, я так розумію, одна полоска за дві йде. Один нюанс, що я тільки що буквально глянув, що тут не нижче 20 не показує, тому що це дитячий термометр. Що я знайшов? <laughs> Треба було щось інше взяти. На інший раз візьму якийсь кращий, типу, щоб воно показувало по полосці і вниз показувало також. Бо трошечки ми будемо не розуміти, скільки все ж таки тут градусів. Зараз я ставлю цю водичку просто на пам'ять. Ну і подивимося, скільки градусів вода. Ось тут десь поставимо. Ну, водичка вже, градусник вже падає. Зараз хай ще трошки постоїть. Водичка. Будемо пірнати, як завжди, ось там. Там файно, є більша глибина. Сьогодні буде знову погодка сонячна. Я думаю, що цей відосик заслуговує <laughs> вашої підтримки в цьому такому нелегкому деньочку. Сьогодні вже, ну, якби вже літо підходить до завершення, відповідно, вода холодніша стає, ніж була раніше. Вона могла прогріватися все ж таки трошки, я так думаю. А зараз вже вона така буде конкретно зимна. Ви просто гляньте на це. Чесно, я не знаю, скільки тут градусів, не можу навіть догадуватись. Ну, можливо, 12 градусів, можливо, ця нижня полоска не 0. Напишіть про це в коментарях, можливо, ви знаєте, скільки цей градусник може показувати. Якщо це показує 0, то тут 2 градуси, але я щось в це не вірю. Скоріше за все, десь 12 градусів на даний момент, тому що одна полоска за 2 йде. Це, скоріше за все, 10. Ну, просто дітей в 10 градусів не пхають, тому тут, напевне, 0 і не показує. Ну, давайте припустимо, що тут 12 градусів. 12 градусів водичка. Іду я роздягатися і погнали занурюватись в цю водичку ранішню, холодну і цікаву. <laughs> Клас. Так, ну що, починається саме головне, а це занурення у цю холодну воду. Йдемо туди, тому що тут ну, нема глибини. А, бляха, зимно, і так ноги вже не крути, як крутило раніше. Не знаю, чи тут мене взагалі добре буде чути. Тут, правда, один є нюанс, що нема де поставити штатив. Зараз щось придумаю. Я думаю, що ось так має бути супер. Надіюсь, телефон не впаде, я погнав.
О! Уху! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Погнали! О! У! Оце водичка! О! У! Уху! Не знаю, чи до такої можна привикнути. Дуже зимно. О, я вам скажу, там просто дух запирає. Це вже водичка відчувається. Це вже прям, о, бадьорить, аж руки підтерпають від настільки вона холодна. Але зараз, коли виходиш, зараз настільки кров прогріється. О, і почне циркулювати файно. Можна ще туди на джакузі піти, в принципі. Як там того разу. Правда ж тут заходиш і зразу мул появляється, але 12 градусів вода. Ну, я так думаю, що це 12 все ж таки показувало, не 2 градуси. Бо 2 градуси, мені здається, в мене би вже тут ноги відпали. Пробуємо залізти сюди. Надіюсь, нічого не впаде. Ола! О! О! У! О-хо-хо. У! Кайф! Оце класно! Зараз ще тако зробимо. <laughs> О! Я не знаю, це настільки заряджає, що ти коли перший раз виходиш з води, і тобі знову хочеться залізти туди. Тому я неодноразово залажу в воду. Це дуже, дуже, дуже класно. Дуже бадьорить, дуже стимулює.
В принципі, буду вже сохнути. Зараз ще разочок залізу, але вже без камери. Щоб я собі нормально міг булькнути. Можливо, ось там даже. І ось такий у нас получився деньочок. Так що зустрінемося з вами вже в новому дні. Всім дякую за перегляд, хто дивився, звісно, це відео. Хоча на диво чомусь іменно ці відео, коли прям дуже сильно мало набирають. Всім дякую за перегляд, мирного неба і зустрінемося з вами в новому деньочку.